Привіт, це знову КІЙСЕРВІС. Сьогодні поговоримо про помпи для пральних машин. Приблизно такі самі помпи стоять, принцип роботи в них стоїть і на посудомийних. Але ми зараз будемо розповідати про пральні, які вони бувають і що з ними трапляється. По-перше, спочатку, для чого помпа взагалі, для чого вона взагалі потрібна в пральній машині? Вона зливає воду тоді, коли плата керування або таймер, або програматор подає на неї програму і зливається вода. Це після прання, після полоскання, при віджимі. Як правило, помпа за цикл прання працює приблизно 20, 25, 30 хвилин, в залежності від того, яке прання. Що трапляється з нею? З часом, приблизно 5, 7, 10 років, помпа виходить з ладу. Вона починає, дивіться, крильчатка, вона розбивається посадочні посадкові місця і помпа виходить з ладу. Зараз ми подивимося, що там всередині. Тут стоїть звичайний це електромагніт. Ось що в помпі, який приблизно 10 років. Розбиваються посадкові місця, сальники, вода попадає сюди бруд і помпа виходить з ладу. Ще важливий момент, що помпа вона буде крутитися навіть тоді, коли вона не виконує свої функції. Ну, клієнти бувають, зняли помпу, включили її в розетку, вона працює, крутиться, все працює. Але коли вона встановлена на пральну машину, вона воду свою не зливає. Ну, по суті, трапляється, зменшується потужність помпи і вона перестає виконувати свої функції. Ось помпа, яка вже не працює. Чуєте, як вона працює громко? Ну, тут вже все. Вона хоч і працює, але посадкові місця вже розбиті і вона вже не буде зливати воду. Також подивимося, що в неї всередині. І така сама глина. Які помпи взагалі бувають, чим вони відрізняються, як підібрати помпу для своєї пральної машини? Ну, основне це кріплення помпи до улітки. Ось це улітка, ось це помпа. Дана помпа к улітки кріпиться, це універсальна помпа, вона кріпиться трьома вінтами, шурупами, болтами, гвоздями, як їх тільки називають майстри, на три саморізи. Да? Це універсальна помпа. Або помпа на три защолочки. Ось вона ця помпа. Кріпиться до улітки на три защолки.
Є помпи на 4 защолки, на 3 защолки, на 8 защолок. На 8 защолок, да, помпа. Ось вони, кріплення до улітки. По суті, кріпежом до улітки помпи і відрізняються. Це перше, як підбирати помпу до пральної машини. Друге, це виходи контактів. Контакти бувають позаду улітки, помпи, контакти бувають попереду. Перше, і ще контакти бувають спарені або рознесені. Але так як тут ток у нас перемінний, і всі знають, що при перемінному струмі в нас полярність значення немає. Тому, коли таку спарені клеми розрізати, соєдинити, то полярне значення немає. Ліво-право, право-ліво, немає значення, куди підключати. Третій момент – це потужність самої помпи. Помпи для пральної машини, як правило, від 25 Вт до 40. Але досвід показує, що якщо поставити помпу замість там, 30 Вт 40 або навпаки, ну, з пральною машиною нічого не станеться. Так, деякі хтось рекомендує, щоб вона була так само, якщо там 25 Вт, то ставити 25 Вт. Керування помпою, що 25 Вт, що 40 Вт, буде однаково. Так, такі самі сімістри стає, таке саме керування. Але це вже третій момент, да, потужність. Якщо у вас помпа стоїть на 3 саморіза потужністю 35 Вт, а ви знайшли помпу тільки на 40 Вт, я вважаю, що нічого страшного в цьому не буде. Я вважаю, що це була корисна інформація для підбору помпи для пральної машини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Чекаємо вас.